Дорогі друзі, всім доброго дня! Мене звати Олександр Берн, я є екстрасенс, маг, таролог, рунолог, біоенергетик. В цій практиці вже працюю не один рік. І це відео записую для вас, тому що ви всі просили, щоб робити вам розклади по знаку зодіака. <clears throat> Сьогодні ми будемо розглядати <clears throat> такий знак зодіака, як Тілець. І подивимося, які будуть події в тільців відбуватися з 23 по 31 травня. Давайте подивимося. Так, тільців буде чекати з 23 по 31 травня якісь такі гострі події, якісь певні ситуації, де потрібно буде швидко вирішувати, де потрібно буде взяти себе в руки, сконцентруватися і, відповідно, якби ці події якби розкласти по полочкам, тобто не залишати їх, тому що все те, що буде відбуватися, воно вам у майбутньому принесе великий якби успіх і ви зможете себе більш краще проявити. Тому, тобто, якби початок у вас буде ось, тобто, в такому періоді ось такий. Також у вас випадає король мечів, який говорить про те, що ви будете взаємодіяти з людьми, які будуть, можливо, десь створювати вам гострі ситуації, також зможуть вам десь якимсь чином вас, тобто, трошки притиснути. Тому треба бути дуже мудрими, виходити з будь-якої, тобто, якби, ситуації хорошими моментами, з хорошими намірами і вирішувати. Також будуть говорити, що у вас можуть бути зв'язки, взаємодії з якимись людьми, да, які дуже гострі, які мають певну владу, тобто, да, з якими треба буде поспілкуватися, до яких треба буде знайти підхід і вирішити всі ваші питання. Також у вас випадає туз пентаклів, який говорить про те, що у тільців 23 по 31 травня будуть фінансові хороші можливості. Але вони будуть тільки при тому, коли ви вже вирішите ті попередні, тобто, ситуації, да, про які я вже якби озвучив. Тобто те, що було відбувалося, воно вас призведе до кращого проявлення себе, до того, що у вас буде успіх за спиною, до того, що ви будете мати фінансові можливості, хороші фінансові можливості для того, щоб себе реалізувати. В кого є власні бізнеси, то це говорить про те, що вам прийдеться трошечки напрягнутися, тобто напрягнутися, повирішувати, пихнути свої певні, тобто, якби, проекти для того, щоб отримати фінанси. І порада карти говорить про те, що завжди пильнуйте Завжди пильнуйте, тому що хтось захоче вас ввести у оману, хтось захоче щось у вас відібрати, або, можливо, вам нашкодити, тобто, да, якимсь магічним, тобто, шляхом. Тому будьте пильні, старайтеся не попадати в різноманітні ситуації, і у вас все складеться так, як найкраще. Тому дякую за увагу і ще раз хочу нагадати, що якщо у вас є якісь питання, або, можливо, у вас є якісь певні ситуації, в яких ви не можете це вирішити, ви завжди можете до мене звернутися в особистих повідомленнях для того, щоб записатися на консультацію. І всі ці питання ми з вами разом вирішимо. Всім гарного дня, до нових зустрічей!